Розвиток та рівні можливості у галузі. Міжнародний лісопромисловий форум відбувся у Львові.
Тут збираються представники бізнесу, представники виробництва, представники лісової галузі, деревообробної, екологи і представники вузів, це науковці, аспіранти, які і це поєднання освіти, науки, виробництва і галузі лісової дає успіх в тому, що саме цей симбіоз дає можливість обговорити і відкрити нові напрямки, можливості. Кожен рік змінюється ситуація, треба напрацьовувати якісь нові закони. І сьогодні присутні депутати Верховної Ради, саме з комітету по лісовому господарству, по екології, які саме слухають побажання виробників, науковців, ну і втілюють його в життя.
Бо тільки разом можливо окреслити майбутнє однієї з ключових галузей української економіки.
Надзвичайно важлива подія, і вона важлива в тому числі для Житомирщини. Я вкотре хочу підкреслити, що Житомирщина є столицею лісів України. Разом з тим, на моє глибоке переконання, все-таки базисом для економіки нашої держави є деревообробка. І це не тільки велика деревообробка і невеликі підприємства, а, безумовно, і середній, і маленький бізнес. Вкрай необхідно маленький бізнес вивести з тіні, а середній бізнес стабілізувати для того, щоб він давав економічні показники.
Нам потрібно продовжити мораторій на експорт кругляка за кордон. Це наша ключова задача. Ми маємо стимулювати переробку в Україні і продаж за кордон переробленої продукції. І не можна змішувати питання мораторію і питання нового закону, що, мовляв, не приймете такий закон, як хоче невеличка частина людей, це в основному монополісти. Якщо ви не приймете, не буде мораторію. Ні, давайте мораторій окремим законом. Законопроект, до речі, приготовлений, і його вже можна голосувати. А далі працюємо над спільним законопроектом, який буде захищати і враховувати інтереси і великих виробників, і маленьких виробників.
Це унікальний майданчик для співпраці, зазначив Юрій Бучко, заступник голови Львівської обласної військової адміністрації.
Як сказав голова Житомирської адміністрації, що вони є столицею лісів, але хочуть бути столицею деревопереробки. Тому ми маємо на Львівщині столицю деревопереробки, а колеги приїхали обмінятися досвідом. І навпаки, ми хочемо мати досвід висадки садів, напевно, як в наші сусідні області. І такий досвід тут сьогодні отримає кожен.
Одне з головних завдань – вивести деревообробну галузь з тіні, створити прозорі умови для всіх учасників ринку.
Маємо сьогодні велику проблему в тому, що лісова галузь має змінитися і потрібно дві речі змінити. Перше – прозорий яскравий підхід до закупівлі лісу. Так, про це сьогодні говорив народний депутат. Важливо, щоб маленький і середній бізнес мав можливість прозоро купити собі той, щоб не виставлялись великі об'єми, його викупляли тільки магнати. Так? І друге, сьогодні на рівні комітетів, міністерства говориться про те, що комунальні ліси взагалі не мають існувати. Я хочу розбити цей міф, вони мусять існувати. Тому що комунальні ліси – це не ліси, це місця відпочинку кожного українця.
Присутні на форумі фахівці з Фінляндії наголосили, що для розвитку галузі важлива не лише наявність ресурсів, але й можливість їх використовувати без обмежень.
The state and the authorities
Щоб галузь розвивалася, необхідно працювати з двох сторін.
so that it can be used, for example, in schools and kindergartens.
Ваш уряд має сприяти тому, щоб була не тільки сировина, але й можливість її використовувати.
They are very common uses of wood in the foreign countries, Finland, Sweden, not allowed here.
Наприклад, у школах або дитячих садках, де зараз у вас є обмеження, а за кордоном їх немає.
The other side, you have to be enable the use of wood if you have obstacles.
І це теж складова успіху.
Ми маємо після таких форумів сісти, проаналізувати оті доповіді, які сьогодні готують наші спікери, і потім написати всі резолюції в Кабінет міністрів, в Офіс президента, спільно донести думку деревообробних компаній і лісодеревообробного кластеру. Ми розуміємо, що в Україні йде війна, що сьогодні, завдячуючи нашим Збройним силам, які дають нам можливість, дякую їм, що дали нам можливість проводити отакий форум.
Крім того, в межах цього форуму представники бізнесу, освіти і науки підписали вкрай важливий меморандум про співпрацю, що відкриває дуже великі можливості для молодих талантів у цій галузі, які вкрай критично необхідні для розвитку нашої країни.
Це порозуміння в деяких моментах, які сьогодні є спірні. Ну, як для нас це дуже важливо в тому, що ми маємо можливість, наприклад, посилати, направляти своїх студентів на практику. Ми в цьому меморандумі оговорюються такі моменти, що наші випускники будуть мати роботу на тих підприємствах, які виробляють, наприклад, деревообробні чи в лісній галузі. Тому що сьогодні є фірми, а як сьогодні прозвучало, немає кому працювати.
Підбиваючи підсумки, то є над чим працювати. Але саме завдяки таким форумам, через діалог, партнерство та чіткі правила галузь не просто вистоїть у цей непростий для країни час, а й буде рухатися вперед, створюючи нові робочі місця, підтримуючи громади і формуючи економіку країни.